Днями у соцмережах оприлюднили протокол засідання надзвичайної протизоотичної комісії від 2 травня 2025 року. У документі йшлося про запровадження у частині міста заходів із ліквідації вогнища сказу. Завідуючий Ужгородської міської лікарні ветеринарної медицини Юрій Шполарич каже, фіксують це захворювання у тварин в обласному центрі Закарпаття щороку.
Ужгород і Закарпатська область, як і вся Україна, це на сьогоднішній день неблагополучні зони, стабільно неблагополучні зони по виникненню сказу. На сьогоднішній день сказ в Ужгороді реєструвався і в 22-му, і в 23-му, і в 24-му році. В кожному році ми мали по два випадку сказу. Випадок, що є останнім, це на вулиці Грушевського виник по тій причині, що два дворові песики стафордширської породи загризли котика, який заблукав на подвір'я до цих собак. Дата загибелі даної тварини 30.03.25, а 29.04 лабораторія вже дала заключення, що було підтверджено сказ.
Лікар додає, для того, щоб інфекція не поширювалася, в Ужгороді було запроваджено карантинні заходи.
Від того, як цей випадок і була проведена комісія, було накладено обмежений карантин на декілька вулиць, які межують із осередком сказу. На сьогоднішній день покладено карантин на 2 місяці на вулицю Грушевського, Героїв 128-ї бригади, Богомольця, Заньковецької, Кальмана, Міксата, генерала Свободи, академіка Корольова. Цей карантин визначено до 02.07.2025 року. Що це означає, що з даної території не можна не вивозити тварин, не можна там не виставки проводити, нічого. Тобто це є обмежене, не на все місто накладене, але накладене виключно на цей кущ, де було це вогнище.
Сказ – це небезпечне захворювання не лише для тварин, а й для людей. Під час війни заборонений відстріл лисиці, а саме вона є основним джерелом сказу в Україні. Відтак, ця недуга активно поширюється в останні роки.
Через 5 днів у тварини почнуть проявлятися перші ознаки сказу. Після п'ятого дня є дві стадії ще. Перша стадія – це є стадія збудження, вона може йти 2-4 дні. На цій стадії у тварини стає агресивна, у неї світоводобоязнь, тварина поміняє поведінку, тварина розкушує то місто укусу, де сталося. Після цієї стадії збудження настає стадія паралічів. Ця стадія паралічів, яка йде теж 2-4 дні, вона все закінчується летально. Чим ця стадія теж небезпечна? Якщо в стадії збудження людина бачить, що тварина агресивно змінилася, і це є не її поведінка, тварина починає наносити укуси або бути тихою, або агресивною, то в стадії паралічів люди дуже часто не можуть виявити, чи це є сказ, чи не є сказ. І зазвичай у тварини починається параліч глотки. І таке відчуття, що тварина чимось вдавилася, і людина все старається їй туди залізти і щось допомогти дістати з тої глотки.
Не знаючи то, що це є стадія вже паралічу. І тоді тварина може вкусити ще людину.
Фахівці закликають власників чотирилапих обов'язково щороку вакцинувати їх від сказу.